Всім привіт! А у нас нова серія на каналі. Новий день. Загрунтовані деталі з джети я зараз підготовлюю до фарбування. Перетираю з проявкою ґрунт. Так, сьогодні у нас по плану пофарбувати чотири дверки. Розвішу їх на вертольоти і пофарбую. Вон ще одна лежить, її просто заматувати. Так, дивіться, як я виводжу отакі кантики, просто проклеюю скотч. І отак, виходить, виходить така гарна, гарна кромка. В оцих місцях ізгиба, то я підготовлюю з наждачкою вручну отаким ракелем, де він тільки. Так, ось такий гнучкий. Він у таких місцях добре прилягає. І все виводимо на чотирьохсотці. Так, зараз на довгому бруску виводжу основну форму. Потім ще на машинці пробіжу з чотирьохсотим абразивом і під акрилову фарбу це піде. Хто не бачив попередні серії по цій джеті, зараз у мене триває повне фарбування, кузов вже відфарбований і зараз фарбуємо навісні деталі. Кому цікаво, переходьте на канал, подивіться.
І так всі чотири дверки. Оця граничка проявочної пудри ще машинкою переб'ється і убереться. Дивіться, як рівненько виходить. Ну, ще тут залишилось. Ось так вже дві дверки встановив. Ось так виглядає. Так, зараз покажу, як я їх сам ставлю. От і все.
І так вже повністю готовий фарбувати. Зараз на протирі ґрунт мокрий по мокрому і погнали. Ось так все розвісив. По мусор... По мусоринка має бути мінімально, бо деталі так стоять вертикально. Подивимось. Ось так на ці так звані вертоліти закріпив їх. А два крила на, сто... на стійку для бамперів. Так, протирчики зараз все підґрунтуємо. Тут особливо. Ось так. Отвори для ручок позаклеював, щоб звідти не летіло. Так, ну погнали, зараз покажу результат. Так, дверки з крилами відфарбовані і починаю вже готувати наступні три деталі. Це два бампера і капот. Ну і мелочовка там трошки. Подивіться, який кантик гарнючий. Ай-яй-яй. Це проявка, це вже вишліфована. І покажу вам е, покрашені детальки. Трошки вивітрилось вже. Так. Тільки-тільки но відкрашені. Шагренька ще розтечеться трошки, але вже гарна. Мені подобається. Напливчик тут трошки є. Ось на лампі він. Але то фігня. Так, хочу сьогодні ще встигнути це викотати і пофарбувати капот і два бампери. І так, що маємо на даний момент? Вже відфарбовані всі детальки з джети. Зараз вони сохнуть. Ось вам покажу. Нічого ще не полірував.
Тут всі детальки навісні, крім однієї дверки. Одну дверку я перероблюю, бо там був дуже великий напливчик такий. Я вирішив переробити проще. І зараз перефарбовую. Так. Далі. Зараз це відполіровую і будемо починати зборку. Так, зараз в мене триває процес поліровочки. Ось така красота виходить. Ось тут я полірую. Е, Случилась така фігня в мене. Може, в когось бувало, поділіться в коментарях. В коментарях. Просто, просто отак відлетіло. Відірвало просто. Це воно отак було. Просто от буквально тільки що відірвалася ця фігня. Короче, треба новий круг. Новий круг в мене є, зараз поміняю. Так, залишився е, трошки дополірувати передній бампер і задній повністю ще відполірувати. Оці всі деталі відполіровані. Ось як гарно все. Отак я їх розположив. Жду, щоб заїхала машинка і будемо встановлювати. Це кожна деталька близько біля, біля свого місця, де вона буде встановлюватися. Ось так. І так Джета вже майже готова. Ось так, ще бамперів не вистачає. Так, все дополірував я і вже розположені детальки так, як вони будуть ставитись. Тільки бампера винесу. Майже фінал. Так, новий день, нова роботка. У нас зараз триває фарбування Матіза. Підготовка його до фарбування. Ось тут було місце рихтовки. Все вирихтоване і все я вже вивів. Чорний ґрунт, не звертайте увагу, треба білий. Білого в мене не було, все одно буду красити через ґрунт мокрий по мокрому білий. Так, буде фарбуватись, значить, ось так. Оця стойка буде повністю фарбуватись, це крило. Буде напил, щоб не відрізнявся колір, так як задня дверка у нас червона. Все буде краситись через білий ґрунт. Переход по е, пройому десь, мабуть, отак десь чи отак, ще вирішу. На передню дверку теж напил буду робити, не буду ризикувати, такий колір, що можу в тон не попасти. Ну і відповідно ж там на крилі буде теж напил, і там, тут буде напил, і дотягну, в общем, аж до крила лаком дотягну, все буде базою крашено, хоча це у нас акрил крашений, акрил, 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 по цю лінію вже йде лак, ця дверка в лаку, проєм в акрилі, коротше, <laughs> буду все, все робити базою, щоб зробити переходи і розпили.
Тут вже дверка готова до фарбування. Повністю розібрана, як і та майже повністю розібрана. Буде білий ґрунт мокрий по мокрому і жовтою базою з лаком. І так, та дверка у нас була з іншої машини, я її вже підготовив, там декілька нюансиків, там де чорний ґрунт, як бачите, було пару м'ятинок і трошки ржавчини, то там вже все зробив. Тут, значить, просто замотовуємо шестисотим абразивом. Ще є декілька напливів по лаку старих. Ось тут от. Тут, тут десь я бачив теж м'ятинки. Ну, наплив ще я зрівняю, але м'ятинки не буду чіпати, бо тут тільки напил. Цю дверку я крашу, щоб тільки був, було співпадіння ідеальне в колір. Тут бачу просадочки, м'ятинки, коротше, то вже не наша справа. Так, дивіться, при підготовці було виявлено, що тут акрил, ось жовте, а тут лак, як я вже сказав, ось він білий. Значить, це важливо, щоб правильно підготувати. Тут ми матуємо просто скотч-брайтом і дуже обережно. Тут можна на машинці шестисотим абразивом. От про що я казав, чому обережно, навіть сірим скотч-брайтом я зробив протир. Але тут буде напил, виходить на цю стойку бази. Тож нормально, далі вже такого робити не бажано. А ну підскажіть, як би ви вчинили? Хочу пофарбувати все одночасно. Але з другої сторони, якщо я пофарбую окремо кузов і окремо дверки, то вийде охайніше. Але це ж два фарбування, а не одне. Я все ж таки схиляюсь до того, щоб одразу дверки пофарбувати, бо тут буде ґрунт білий, мокрий по мокрому, щоб не менше опилів було. Все ж таки, мені здається, так вийде акуратніше трохи. Мусоринок має бути менше. А як би зробили ви? Так, ґрунт мокрий по мокрому нанесений, білий, такий як має бути. Ось так, з двох сторін. Зараз будемо покривати базою. І потім півтора слоя лачку.
Триває підготовка кузова. Ось так виглядає перехід по гравіку. Дивіться. Ось як плавненько вийшло. Так, зараз обклеюємо кузов. Оцей участок закриваємо білим ґрунтом мокрий по мокрому і фарбуємо. Фарбуватись буде, перехід буде ось так десь по стійці, щоб не, не підійматись, і буде закриватись порог фарбою з лаком до кінця. Також стійка оця буде закриватись до кінця, фарбуватись. І крило буде напил. Напил буде ось тут, ось тут, ось тут. В общем, де є двері, там буде напил. А тим часом вже відфарбовані дві дверки, зараз вам покажу. Так. Зараз їх переверну. Ось так виглядають. Тільки відфарбував. Ось тільки вивітрилось. Так, вже майже схопилось. Отут був, був напил трошки, а лаком вся дверка закривалась. Ай, блін. Зараз одразу витру. Так, перекотив дверки в підготовчий бокс. Ось ще вам покажу тут. Ось так вийшло. По мусоринкам, до речі, взагалі мінімально. Міленькі дуже є мусоринки, а великих нема. Блін, отакі би всі машинки у мене були на покраски за розміром. Це стандартний гараж шість на чотири. Сам Матіз трохи більше трьох метрів. Тут ще можна двері відкрити. Так, вже почав обклеюватись. Ось бачите вже де буду красити. Тут теж буде валик. Так, погнали.